Люди щасливі не від народження. Час, епоха, суспільне становище не перешкода для щастя. Люди відчувають себе щасливими на різних рівнях своїх здібностей та інтелекту. Та щоб бути щасливим, треба мати покликання. Григорій Сковорода.
Колись в дитинстві в мене біля моєї хати недалеко було гніздо лелеки. Ну, було, подивишся на їх, як вони там маленькі, хотять літати, там крилами махають. Потім бачив вже, як вони вилетіли з гнізда, літали через мою хату на болото. Там ловили там жаб чи що. <laughs> Ну, було подивитися на їх, як вони пролітають над моєю хатою, над деревами низенько. Ну, хотілося так. Хотілося і собі політати. Ну, так була моя дитяча якась мрія така політати.
Мы выбираем путь, идем к своей мечте. И надо не свернуть с пути уже нигде. И стоит шаг пройти, заносит время след. Обратного пути у жизни просто нет. И стоит шаг пройти, заносит время след. Обратного пути у жизни просто нет. Поверь в мечту, поверь в мечту, поверь в мечту скорей. Поверь в мечту, поверь в мечту, как в доброту людей. Поверь в мечту, как в красоту, поверь когда-нибудь. Поверь в мечту, поверь в мечту, поверь в мечту и в путь.
Усталость иногда сожмет у сердца грудь. Настигнет нас беда, чтоб осложнить нам путь. Пройдем любви закат и встретим с ней рассвет. Поймем, пути назад у жизни просто нет. Пройдем любви закат и встретим с ней рассвет. Поймем, пути назад у жизни просто нет. Поверь в мечту, поверь в мечту, поверь в мечту скорей. Поверь в мечту, поверь в мечту, как в доброту людей. Поверь в мечту, как в красоту, поверь когда-нибудь. Поверь в мечту, поверь в мечту, поверь в мечту и в путь. Поверь в мечту, поверь в мечту, поверь в мечту скорей. Поверь в мечту, поверь в мечту, как в доброту людей. Поверь в мечту, как в красоту, поверь когда-нибудь. Поверь в мечту, поверь в мечту, поверь в мечту и в путь.
Існує думка, що покликання – це інтерес до будь-якої справи, помножений на працю. Анатолія Радченка можна вважати господарем свого покликання. До здійснення дитячої мрії він подолав чимало випробувань. Ще в школі захоплювався фізикою, відвідував кіногурток, вивчав будову кіноапарата, пробував самостійно демонструвати кінофільми. Та небо все потужніше кликало до себе, тому почав самостійно займатися ракетомоделюванням. У бібліотеці брав журнали «Юний технік», «Моделіст-конструктор», «Техніка молоді» і за поданими схемами робив моделі ракет, планерів, кордових літаків.
Згадуючи ті часи, Анатолій розповідає, як отримував з бази посилторга конструкторські набори, як до 2 до 3 годин ночі, коли батько і мати відпочивали, займався улюбленою справою. Потім моделі проходили випробування на полі поблизу домівки. Глядачів щоразу збиралося багато, хіба ж кожного дня побачиш таке видовище. Після закінчення школи життя підхопило і понесло вперед, позначаючи віхи, характерні для багатьох його однолітків. Навчання в Києві у професійно-технічному училищі, служба в армії, знову навчання, цього разу у місцевій автошколі, праця водієм у райду, одруження, народження дітей. Скільки людей у вихорі життя в повсякденних турботах відмовились від свого покликання, ставши дорослими, забули дитячі мрії. Таких не злічити. Анатолій Радченко не з їх числа. Весь вільний час впродовж кількох років проводив у майстерні. Дивуючи сусідів, щось постійно майстрував. Спочатку зробив аеросани, 2 роки на них катався по руслу Удая. Потім змайстрував саморобний автомобіль, який пройшов технічну комісію в Полтаві і був допущений до реєстрації в ДАІ. 4 роки їздив на цій машині, возив синів у дитячий садочок. Наполегливо, крок за кроком, наближався до омріяної мети – підкорити небо. Легенди і міфи різних часів і народів розповідають про численні спроби людини піднятися в небо за допомогою крил. Найбільш відома легенда про Ікара і батька його Дедала, яка дійшла до нас завдяки знаменитому римському поетові Овідію. Він згадав про неї у своїх метаморфозах. Сучасний дельтаплан теж має крило трикутної форми, яке своїми рисами нагадує четверту літеру грецького алфавіта – дельту. Перший апарат з крилом такої форми зробили австралійці у 60-ті роки минулого століття. Бурхливий розвиток дельтапланів припадає на кінець 70-х, а початок 80-х ознаменувався не менш бурхливим розвитком мотодельтапланів. В Україні перший дельтаплан зробили студенти фізики Чернівецького університету. Це трапилося у 1971 році, а вже у серпні 1976 в Криму відбувся перший всеукраїнський зліт дельтапланеристів, який зібрав більше 100 ентузіастів віком від 16 до 62 років.
На Полтавщині піонерами дельтапланеризму були Олександр Дзюбан та Микола Солдатенко з Лубен. Спочатку Олександр Дзюбан на заводі лічильних машин, а згодом і Микола Солдатенко, інженер-технолог лубенських ремонтно-механічних майстерень, організували дельтапланерні клуби. Клуб «Альбатрос», що діяв на базі майстерень, об'єднав 13 людей, закоханих у небо. У 1987 році членом клубу став Анатолій Радченко.
С первого полета, как он только полетел, я, значит, сказал, что этот человек будет летать. Значит, потому что было видно по нем, как он, значит, расспрашивал, в общем, других, какие нюансы полета, понимаете, что надо делать вот так, что надо сделать при поворотах, при, значит, изменении курса, если какая-то непредвиденная обстановка будет.
Почему?
И с первого же полета, значит, буквально все выполнял, понимаете, вот эти все указания, которые были. Я посмотрел, что он, значит, как говорится в инструкции, пункт 1, пункт 2, пункт 3, он все четко выполнил. Совершил мягкую посадку, прекрасно. Вот. И поэтому, значит, было видно, что этот человек будет летать.
Перший мотодельтаплан, на якому Анатолій Радченко вчився літати, належав клубу. Для нього пілот-початківець самостійно пошив крило. Знайти спеціальну тканину, з якої виготовляють крила у серійному виробництві, годі було й сподіватися, та й вартість її була б чималенькою. Використав інший матеріал – мішки, які застосовуються для зберігання і перевезення мінеральних добрив. Шив 10 днів, ретельно дотримуючись креслень, вміщених у журналах. Випробував. Саморобне крило нічим не поступалося виготовленим у заводських умовах, хіба що своїм зовнішнім виглядом. Воно літає до сьогоднішнього дня. Його подарували хлопчині з Лубенського району Олександру Назарцю, який тільки-но починає вчитися літати. З моменту відкриття в Пирятині станції юних техніків Анатолій Радченко працює там. Спочатку за сумісництвом очолював гурток ракетомоделювання, трохи згодом – гурток мотодельтапланеризму. Для гуртківців за допомогою спонсорів було придбано мотодельтаплан на одно місце. Саме на ньому у 1991 році Анатолій став срібним призером другого чемпіонату України з мотодельтапланерного спорту. Успіх на представницьких змаганнях надихав, спонукав до самовдосконалення. Виникло рішення створити власний апарат на два місця.
В Києві зразу познайомився з хлопцями із фірми «Аерос», в яких закупили ткань, з якого шиють крило. Ну, потім труби купляли. І на цій же ж фірмі «Аерос» зробили 2 роки робив цей мотодельтаплан. Хлопці допомагали мені. Ну, так, як вони вже професіонали в цих ділах. Вийшло в мене крило, яке ви сьогодні бачили, діти літали на ньому. Ну, а двигун купив, а отаку тележку самі зробили.
<clears throat> Ну, а потом все. Больше, больше мастерство. Он был помоложе меня, конечно. И сейчас он меня обошел. Сейчас летает, сейчас построил уже и один, и второй аппарат, двухместный построил. Ну, так идет эпопея. Вот. Уже в него есть ученики. И уже его учеников.
Робили її частиною свого життя.
Ой, небо привлекает с самого детства, потому что я после школы, ну, в школу ходил, в кружок, на станцию юных техников, авиамоделизмом занимался в свое время, ну так, ну, по-детски, постольку, поскольку, скажем так. Вот, после техникума я закончил 8 классов, поступил в техникум Прилукский, в тот, в котором сейчас работаю. После окончания техникума, это был 80-й год, как раз афганские события, я поступал в летное училище в Тамбов, но не прошел по состоянию здоровья. Ну, как и большинство мальчишек, которые мечтают летать, вот, не прошел по состоянию здоровья. А небо, да, ну, как, знаете, я не знаю, как это так более-менее сказать, что все время как-то хотелось попробовать летать. Вот, и судьба меня свела уже в довольно, скажем так, ну, в каком, я считаю, что в более-менее зрелом возрасте, вот, свела меня с Анатолием Радченком. Вот. И благодаря ему я, собственно, осуществил свою, может быть, и детскую мечту, и вообще мечту жизни. Летаю уже самостоятельно. Вот он мой инструктор, единственный, который меня учил летать. И летаю уже больше 4 лет.
Ну, це сталося вже дуже давно, ще з дитинства я мав таку тягу до польотів. Ну, так як в нашому дитинстві не було можливості якимсь чином цю мрію здійснити, то це сталося тільки вже в дорослому віці. Ну, познайомившись із Никифоровичем, він більш мене так заразив ще цією ідеєю. І як тільки трапилась можливість придбати власний дельтаплан, я його придбав і з допомогою, знову ж таки, Анатолія Никифоровича його освоїв і зараз вже сам пілотую. Все це, що я знаю, і те, що я вмію, це тільки завдяки йому. Це він привив мені розвив любов до цього виду спорту і всі навики, які в мене є, це тільки завдяки йому. Він був мій перший єдиний інструктор і учитель. Так що я
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself.
В городе Чернигове есть масса людей, которые, ну, это не только у нас, а везде, в каждом селе, городе масса есть людей, которые увлекаются этим делом. Поэтому в свое время мы собрали, как говорится, единомышленников и создали общественную организацию, называется Авиационно-спортивный клуб «Дельта». Вот. Она по уставу имеет право заниматься разными видами деятельности, авиационной деятельности. Но эта организация неприбыльная, живет за счет спонсорства. Но так как спонсорства сильно большого нету, то мы сами себе варимся в собственном соку и занимаемся хорошими делами, но по собственной инициативе, без помощи государства, без помощи других каких-то ведомственных чиновников. Потому что я уже неоднократно говорил, что наши чиновники в основном плодят наркоманов, Занимаются, разводят всякие клубы по интересам, но интересы нездоровые. Это клуб любителей пива, всякие там дискотеки с непонятно какой-то музыкой, которая, допустим, ну, она не прививает каких-то хороших интересов молодежи современной. Делают все, чтобы молодежь занималась чем угодно, но только чтобы их не трогало. Вы смотрите, вот в вашем городе, да и в других масса других городов, в основном проводятся мероприятия, шоу-мероприятия, то есть какие-то зрительные мероприятия, но они в основном привлекают людей, ну, безинициативных, которые только любят на что-то смотреть, а сами принимать участие в этих вопросах они не хотят. А я считаю, что молодежи как раз сейчас нужно давать, чтобы у нее развивался собственный интеллект, чтобы собственное мышление, собственное я развивалось, чтобы он мог самоутвердиться в жизни, потому что жизнь очень тяжелая.
Ну, я должна сказать, что у нас очень дружный коллектив, что собираются в основном как бы такие люди, которые как, ну, как они увлечены одним и тем же делом, поэтому как бы отношения очень здоровые в коллективе, нет в основном таких конфликтов, как бы, и это как бы помогает проводить мне ну, мой досуг. Я много чему у них научилась, даже так вот, выезжая на такие слеты, как здесь вот в Прилуках были. Мечта, она как бы помогает человеку как бы добиваться поставленных целей. И, кстати, она помогает как бы встать на правильный путь. Вот у нас нету, например, наркоманов, там, таких, кто много пьет. Ну, в принципе, все ведут здоровый образ жизни.
Немає класів, немає клубів, немає матеріальної частини, тобто парашутів. Все приватизувалось і платять за гроші. Тобто навчають за гроші, але не кожен має гроші. І в тих місцях, що туди сільському місцевому жителю не добратися. Але немає ніяких перепон, якщо буде якесь терпіння. Після невдач, після всяких якихось грішків, там, недоробок. І все, як до звичайної мети треба йти.
3-4 рази на рік Анатолій Радченко та його друзі проводять регіональні збори мотодельтапланеристів. Буває, що на аеродромах поблизу Гребінки, Лубен, Прилук шикується більше 10 апаратів. Крім пілотів-аматорів та членів їх сімей, подібні зльоти збирають прихильників і тих, хто за будь-яких обставин прагне піднятися в небо. Ні Анатолій, ні його знайомі не мають змоги брати участь у спортивних змаганнях. Задоволення не безкоштовне, та й техніка застаріла. Колишні учні Василь Милащенко і Микола Коломієць вже замінили двигуни на своїх апаратах. Нині це ж саме планує зробити Анатолій, бо вже кілька разів, потрапивши на збори, не літає, а займається ремонтом. Є домовленість з друзями із Києва, які обіцяють допомогти. Поставивши новий, більш потужний двигун, можна буде подумати про практичне використання мотодельтаплана, хоча б про надання допомоги сільгоспвиробникам.
А ще Анатолія не полишає бажання вчити підлітків і взагалі всіх, хто хоче відчути радість польоту. Немає значення, чим людина мотивує своє бажання. Комусь подобається мотодельтаплан як літальний апарат, хтось хоче випробувати свої сили. Є й такі, кому до вподоби подолання екстремальних умов. Головне, вони мріють, і хто ж, як не він, досвідчений, допоможе реалізувати мрію.
Да, нам только остается, значит, на местном уровне вот собираться, вот так, общаться, делиться опытом. Вот видите, у нас с каждым годом, каждый, значит, где-то что-то там знайшов, в общем, побачив, десь вичитав, щось сам придумав. У нас просто кулибины здесь, за ними плачет ОКБ, понимаете, авиационное, потому что придумывают такие вещи, что-то, и с каждым годом что-то новое, и что-то улучшается. Вы видите, уже сейчас ведь фактически пошло от любителей, а сейчас уже и они начали, значит, те, которые фактически занимаются применением, значит, авиационных двигателей японского производства, фактически Subaru, Suzuki, вот, на установкой на мотодельтапланы. Вот. Так что, в принципе, понимаете, оно очень полезно в этом деле обмена опытом, опытом постройки аппаратов и опытом пилотирования, понимаете. Кто-то попал в такие условия, ребята, вот такое-такое дело, понимаете, вот я был в таких условиях, смотрите, не повторите мои ошибки.
Мне это очень интересно. Я, во-первых, с детства хотел стать летчиком. Но так как я не прошел тест по зрению, им я не стал. В домашних условиях я летаю просто на компьютере. А здесь можно вживую посмотреть, потрогать и даже полетать. Поэтому я стараюсь выехать сюда все время. Анатолий в Прилуках давал мне подержаться, порулить. То есть попытки были.
Люди, которые хотят летать, есть, несмотря на вот эти все, ну, можно сказать, аварии, происшествия, катастрофы, которые бывают вот с авиацией связаны. Вот, оно их не отталкивает, точно так же, как и нас. Вот, и будут, я думаю, что будут. Будет он и развиваться в любом случае. Не все время же мы будем бедные такие. Я не думаю, что не будут хватать там на хлеб, да. То есть основная задача заработать, чтобы было на хлеб и все. Человек должен чем-то тоже. Должно быть и хобби, как и кто-то там охотой занимается, кто-то где-то там на водных лыжах, может быть, катается, может, еще на чем-то. Также и на дельтапланах.
Я вдячний Миколі Петровичу Солдатенку, який в своє время мені допоміг здійснити свою мрію. Ну, я знаю, що молоді багато є такої, яка хоче займатися цим видом спорту. Так що я думаю, що Якщо до нас хтось і прийде займатися цим, я думаю, що також я в свою очередь теж постараюся допомогти їм здійснити їхню мрію, піднятися над землею і подивитися, так же, як і я, на свою хату, на свій город, ну і взагалі на красоту землі, яку ми знизу цього не побачимо.